На Закарпатті є більше 50 печер, 30 яких дислокується саме у Тячівському районі. Найбільша з них називається «Дружба». Найдовша знаходиться в системі печер під назвою «Черлений камінь». Були вони знайдені у 1987 році. І саме об'єднавши три печери, спелеологи Лінку утворили найдовшу печеру, тобто об'єднали верхню, сифон та каньйон. Довжина її 1200 метрів, вона тектонічного походження. Саме туди сьогодні піднімається наша знімальна група. Жодна з 50 закарпатських печер не призначена для туризму. До цього часу її досліджували тільки спелеологи та місцеві жителі відчайдухи. І недаремно. Каньйон, який входить до системи печер Черлений камінь, дуже небезпечний. Відтак знімальну групу телеканалу Тиса-1 екіпірували з ніг до голови.
Саме елементарне – це нижня обв'язка, система, бесідка, кожен по-разному називає, але принцип той же самий. Тобто вона надівається на ногу та на пояс, на якій є полки для додаткового спорядження та прив'язочна петля, на якій буде знаходитися самостраховка.
У спелеологів є традиція. Перед спуском обов'язково попросити дозволу у печери. Якщо впродовж хвилини з підземелля не пролунало жодного звуку, ласкаво просимо.
Ну, спускаюсь не вперше, а якщо чесно, прислухатися до стуку землі, то відчуття пульса чийось не тільки мого, а всіх, мабуть, чути такий удар серця, він різнобійний.
Спочатку було страшно, а далі не було виходу. Група у складі 10 чоловік по черзі повзла печерою. Доповзла вона до глибини 65 метрів. Далі проходили тільки спелеологи та німецькі війська.
Офіційні дані по спелеоклубах відносяться до 87-го року, ну, як офіційне відкриття цієї пещери Черленого каменя, печера Верхня. А місцеві розповідають, що знаходили, тобто ще в часи Першої світової війни австрійські війська як відступали, тут прятались вояки, знаходили скелети, карабіни та обмундирування австрійської армії. Це по легендам.
На щастя, боєприпасів ми не знайшли. Побачили тільки одинокого вухатого кажана і печерну жабу, царівну каньйону, яку поцілувати ніхто так і не захотів.